Шостий день. Слава страстям Твоїм, слава Доготерпінню Твоєму Господи. Ісус Христос у городі Гецеманському заливається кривавим потом. Поглянь на Ісуса, як Він по останній вечері відмовив з учнями похвальну пісню і йде на гору Оливну, щоб там наодинці приготуватися до своєї муки. Гора оливна лежить на схід від Єрусалиму. І ти, коли маєш молитися, пошукай собі якийсь спокійний куток і там розмовляй з Господом Богом. О, о яка ж солодка така молитва наодинці, і які ласки вона випрошує собі в Бога. Іди так у дусі крок в крок за Господом нашим Ісусом Христом. І старайся вникнути в почуття найсвятішого Його серця. Під горою біля Гециманського городу Ісус Христос зібрав усіх апостолів, а взяв із собою лише Петра, Якова і Йоанна, і пішов з ними на гору. І взяв Петра і Якова і Йоанна зі собою і почав тривожитися і тужити, і сказав їм. Сумна моя душа аж до смерті! Останьте отут і сторожіть. І відійшовши трохи, впав на землю і молився, щоби, коли, можливо, оминула його та година, і говорив: «Ава, Отче, все тобі можливе, відійми від мене цю чашу, та не як я хочу, а як ти. І прийшов і знайшов їх з плячами, і сказав Петрові Симоне, ти спиш, не міг ти однієї години сторожити, сторожіть і моліться, щоб ви не увійшли у спокусу, Дух справді бодрий, та тіло немічне. Чому Ісус боявся, чому тужив? Бо чув, що затяжили на ньому всі гріхи людського роду, за які мов так тяжко страждати? Були там гріхи потопу, гріхи Содоми, Гріхи поган, жидів і християн, були там і мої гріхи. За ті гріхи мав Ісус надолужити предвічному відцю, а Він був сам без гріха. Того, що не знав гріха, вчинив гріхом за нас, щоб ми стали праведністю Божою в Ньому. Така безконечна доброта й милосердя Боже щодо нас, що видав Свого Сина за нас. Розваж, як мусило кривавитися Пресвяте серце Христове на вид таких страшних мук. Господь наш Ісус Христос лякався і тужив, бо бачив усі муки з найменшими подробицями, та ще більше боліло Його, те, що з цих його мук мало хто буде користатися. Що, хоч він і за всіх свою присвяту кров до останньої краплі, багато піде на погибель вічну. Яким же страшним був той біль для його серця, яке так бажало спасти всіх. І тому під його був як краплі крові, що стікали на землю. І хто ж зможе, Ісусе, висказати, яким великим був твій біль? У цим болю, в цій страшній тривозі Ісус ще два рази навідується до своїх учнів, Небов би шукає у них потіхи, але дарма учні сплять. З цього дізнаємось, як мало можна розраховувати на людську потіху в терпінні. Та з'явився йому ангел з неба, покріпляючи його. Постанова у моїх терпіннях і смутках буду шукати потіхи в Бога в молитві, а не в людей. Приклад В селі Голоско Велике Неподалік від Львова, в парахіальній церкві є чудотворний образ розп'ятого Ісуса Христа, де на возвиження чесного хреста згромаджується щорічно дуже багато побожних християн. Перед цим образом щоденно молився один зубожілий чоловік з того села. Одного разу почув він із Христа, потішаючи голос розп'ятого: Будь терпеливий аж до смерті, а одержиш вінець слави. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.